Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з вами я, Артем. Я граю не один, а з другом, якого звати...
Тимофій, всім привіт, любі друзі та глядачі цього каналу. Ми будемо грати в гру Артем, як вона наз- на- називається, бо я вже не пам'ятаю.
Вона називається «Убіжи від цього монстрика». Я теж не пам'ятаю, вибачайте. Пішли проходити, так?
Так.
Ой-ой-ой-ой. <laughs> Ой. Щось поки що легко. Ой. А куди нам?
Ой, куди я за... Артем, куди я застрибнув?
А, почекай! Сюди, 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 сюди. О! І ще запригну сюди.
Ой, блін.
А! Обережненько.
Все, ми застрибнули.
Обережненько. Обережненько. Так, друзі, ми проходимо. О, я чуть не впав. Так. А я цікаво допригну. Я допри... Блін, гнув.
Все, я пройшов.
Почекай мене, добре.
Так, добре, добре, я тебе чекаю.
Пф, я проводжу експерименти. Вуу! О!
Чуть не впав.
Ага. Є! Фух. Ой.
Опа, ми щас... А, ні.
Це хто такий?
Я... А?
Ти бачиш, це хто такий?
А ну-ка.
Місіс Смі... Смайл. А, ми будемо тікати від смайлика.
Я прийшов. Тут веселка дуже гарна.
Оу, як гарно! Ой, а ось цей чучик. Ха-ха-ха! Монстрик ось цей.
А чого він виріс так швидко?
Ой. Ви готові пройти в школу міс Вігл? Е, най... Знайди секретну кнопку, яка приведе вас туди. І яка це? А, ось, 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 Тім, Тім. Ось кнопочка, ось кнопочка.
А!
Я нажав. І що робиться? Нічого? О, прохід відкрився.
А!
Уи! У!
Проходимо.
Чекпоінт.
Ми вже на половині, як його, проходження. Ай!
Ну, майже наполовину. Блін. Ой, куди я?
<laughs>
А, я впав, но не до кінця.
Ой. Фух, я думав, що я вже впаду. Я зараз думав, що я впаду.
Ти куди? Може сюди? Ні, не сюди.
А ти куди?
А, туди.
<gasps> Ось сюди.
Блін, я впав.
Обережно. Ти впав?
Да. Мені треба там з самого начала, аж оттуда.
Блін. Я... Я чекаю тебе. Ну, не так уж і з самого початку.
Нет!
О, о, це що було?
Ну.
Ой. Фух.
Так.
Ось. Мора!
Есть.
О, ми по яблучку запригнули. Куди далі? Ой, я, походу, знаю куди.
Сюди.
О!
Я дуже перелякався.
Ой. Ой. Раз.
Думав, що, думав, що все. Ой.
Ой-ой-ой.
Сейчас. Я скажу. А.
Ой.
Фух.
Краще не біжи. Біжи!
Ой,
Не біжи!
нет, нет, нет. Ух, я сразу дві штуки пройшов. Ні, я почекаю, я почекаю.
Фух, біжим, біжимо! Фух. Раз.
Нет, чуть не впав.
Раз.
О.
Є. Ми біжимо. Ой-ой-ой, по лінійці. А!
Ні. Блін.
Нічого. Я просто прямо йду і навіть не зупиняюсь.
Все, я
Я навіть не зупиняю, не зупиняюсь. Все, пішли.
пішли.
Ми вже до кінця майже при- прийшли.
О, тут, мабуть, буде саме цікаве.
Так, друзі, додивляйтесь до кінця.
Ти куди пішов? Ну, сюди.
Ні-ні-ні, не туди, не туди. Не туди.
Так там дальше надо проходить.
Не туди. Та туди. Тім, не туди, не туди.
А, тут, тут якісь кнопки, тут якісь кнопки, чи що це?
Ну.
Тут кнопки, всякі фігури, туди, туди, да.
Ой. Ти де? О.
Ось я тут. Зараз, а що тут треба робити?
А, фігури треба шукати. В будинку, залазь на будинок. Тут от, перший є квадратик. А де другий? А другий там.
Тут немає. Да, другий, мабуть, там аж.
О! Лабіринт. Обов'язково додивляйтесь до кінця.
Так, друзі.
Ой-ой-ой, та що ж таке? Поможіть, допоможіть.
Тут нічого немає.
Ні, так ти далі пройди.
О, я бачу, я бачу, там є, там є.
Йошки. Я зрозумів, що там є. О!
А, ти туди? А, тут вообще два.
Спригуємо, спригуємо.
А так оце надо три фігури.
Ну да, ну інше ж вже внизу. Десь. О, пішли туди, туди, туди.
А, мабуть, да.
Тут немає.
Ну, я нічого такого не бачу. Може, це не тут?
Туди, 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 туди.
Ні.
Все правильно, туди. О! Туди, да. А, ні.
Ось вона в, в будиночку.
Ну що я говорив, що тут, сюди. О! Тихо, тихо. Почекай мене, я впав. Почекай мене.
Зараз я вставлю. Чекаю. О, тут далі відкрилося.
Почекай. Я вже тут.
Ну да.
Уи! О!
О, я не можу сюди застрибнути. А, сюди.
Ой. А! Обережненько, обережненько.
Вау.
Ой. А, що, що, що?
Скільки? три плюс чотири. сім.
Три плюс чотири, ну, звичайно, сім.
десять, два.
Два.
У мене на англійському.
Е, куди діти йдуть, йдуть е, вчитися? Стом, до стоматології, у шко, в школу, до ігрової, е, до ігрового майданчику.
У школу.
Е, на якій план, планеті живуть люди? Земля, Сонце, Плутон.
Та де земля? Який варіант земля?
Перший, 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 перший.
Бо тут Єсть.
Е, во, е, що, во що е, прев, е, превращаються діти, коли виростають, е, зросліють, такос, е, Бог.
А де взросліють? Який варіант?
Перший, перший. Вітаю! Ви е, пройш... все правильно пройшли. Ой, я полетів! Йоу!
Ого!
Як ми відпригнули. Ой. Ой! Ой-ой-ой! Фух.
Ну тут далі легко.
Легко так.
По документам стрибаємо.
Уи!
Ні!
Ой, ой-ой-ой.
Блін! Ти мене зажу.
Ой-ой-ой. Зажу... Зажувало, зажувало. Тихо, тихо. Тихо, фух. Ти, ти там де?
Блін, це бігова дорожка якась. Ні.
Є.
Фу.
Ух, фух.
Пройшли.
Сюди, сюди.
А, ні.
Фух. Ой. Я зрозумів, куди.
Куди? А, сюди.
Сюди. Далі пригаємо ось сюди. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Не біжи, не біжи.
Я пройшов. Ой, а як? Я ж не падав. Можеш почекати?
Можу, все, чекаю, чекаю.
А!
Ух, чекаю.
Я чихаю.
Ху-ху-ху.
Е, ну, бо це дуже страшно. Зараз.
Чекай.
Є.
Є! Це останній раунд!
Хто тут
Це останній раунд! Ми б'ємося з цим монстром. А!
вийшло?
Йошкін! Ти що висиш в воздусі?
У мене анімація показує.
<laughs> Ти це так дивно виглядає? Що мені треба робити?
А! Я поняв, треба по лицю стрілять, мабуть.
Я не поняв. Треба по лицю стріляти.
На-на-на-на-на-на-на. Да! Все, стріляй. На-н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 а. А! Блін, мене щас уб'ють. Ні! У мене дуже, придуже, придуже, придуже мало хп.
Блін! Я що з самого початку? Блін, з самого початку.
А, допоможіть! Друзі, є, я виграв, дорогі друзі! Я пішов.
Ні! Ні!
<laughs> Я пішов.
Зараз.
А ти потім мене доженеш.
Добре. Блін, з самого початку, мабуть.
І- Окей, я тебе чекаю.
А як почекати?
Так, я тебе чекаю.
Опять тут анімація довго. Ну, майже довго. Чого тут не, нельзя нажать скип?
Ти взагалі де? <laughs> Ой.
Ах, усе спочатку.
Тільки с- просто стріляй в нього зі своєї сили і не зупиняйся. Тікай просто і стріляй.
Ура! Нарешті я прийшов.
Ти пройшов, так?
Так.
Пішли тоді.
Зараз у мене опять анімація.
А чому в мене нема?
Як я танцюю.
Чому в мене немає анімації в мене? Цікаво. О, давай! Ми на кінець-то зараз пройдемо. Е, Ми пі- підіймаємось наверх. Поїхали. Тобто, не наверх. А куди ми підіймаємось? Ми вниз підіймаємось.
Вниз.
Це ще не все?
Блін, ми... Ти подивись на верхню шкалу, нам ще проходить.
М, Нам ще не проходити. А, а, ось сюди, ось сюди. Потім от сюди, потім от сюди. Ем, ні-ні-ні, ні-ні-ні, на стільчик, на стільчик. Та блін.
А сюди, сюди, сюди.
Сюди. Ой, ой. Ось сюди, сюди, сюди.
Сюди.
От сюди. <coughs> Є. Ой-ой.
А, туди.
Тікай, тікай! За нами біжить. Е, ось монстр.
Смайл.
Да, Смайл біжить. Все, ти утік.
Самого головного монстра.
Ура! Ми пройшли! Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково, обов'язково ставте лайк і підпишіться на наш канал. І бувайте!
Бувайте. Па-па.
Па-па!